І всім привіт, друзі! З вами я, Foxy 3008. І сьогодні у нас, короче, буде ролик по Roblox Studio. Я напевно, що це в прем'єру. Короче, зроблю прем'єрою це. Так ось. Сьогодні я вам покажу, як зробити, наприклад, ось знаєте, в деяких іграх є така штука, що є якийсь персонаж якийсь є, да? І ви якби з ним можете розмовляти. Тобто він вам там щось говорить, у вас ось тут появляються такі якісь вибіри. О, вибір, вам треба вибрати, що ви хочете сказати. Так ось, сьогодні я вам покажу, як це я зробив, і на прикладі такого персонажа, якого я зробив. Це, якщо що, дуже просто. Ось заходите в аватар, build, ой, Rig Builder, можете ось тут блок аватар, це типу він був із блоків, можете тут всякі параметри виставляти, от, наприклад, My avatar, я можу себе додати. Але сьогодні у нас ось такий чоловічок. Ось, ага, зацініть його від 1 до 10. Коротше, напишіть, <laughs> як я його зробив від 1 до 10 в коментарях. Ось такий лисий чувачок. І сьогодні я на ньому покажу, як я це зробив. Дивіться. Ми можемо додати взагалі на любу частину тіла, якби, цього чоловічка цей, як його, діалог. О. Але я зробив на голову, бо ми коли говоримо, то якби звук з рта виходить, так? Ну, якби завжди в всяких іграх такі, наприклад, хмарки і тільки з рта виходять. І я на голову додав, коротше, таку штучку, як діалог. Ось так. Плюсик натискаємо, пишемо, наприклад, дію, ось діалог. Важно, діалог. Не dialogue choice. А, тут не можна і так вибрати його. Далі, коли ми додали dialogue choice, ми тут у нас всякі параметри, оця галочка повинна обов'язково включена бути. Оце дистанція, типу, коли воно буде пропадати. Ось, наприклад, дивіться. Давайте я вам взагалі покажу, як це буде працювати. Ось бачите, то есть, з якій відстані я це буду натискати. Ось я не можу натиснути. А ну чекайте, не можу? Да, бачите? Too far. Задалеко. І ось тут можу. Бачите, отак питає: How, ой, hi, how are you? І отут у мене є відповіді. Bye-bye, це пока, да? А ок, це типу окей. Я, наприклад, якщо скажу bye-bye, все, то есть діалог закінчен. Він далі не цей. А, наприклад, ще раз підходжу. Hi, how are you? І я набираю ок.
Окей. What is your name? Ось тут є далі goodbye чи my name is Foxy 3008. Якщо я нажму goodbye, це все, діалог закінчиться. Ось я, наприклад, натискаю, як ви назвати, да? І ось просто такий смайличок, ну це я зробив вже. І все. Діалог закінчено. От я щось такого зараз вас навчу. Далі, коли ось тут ми, бачите, два параметри є. Goodbye діалог це як ми то есть будемо прощатись. Оце якраз bye-bye, да? Що я казав. Це, наприклад, я натискаю, це bye-bye і все, да? Далі у мене є Initial prompt. Це що він буде першим питати. Ось, він питає: "Hi, how are you?" Ну, не питати, а просто що він скаже, да? Я написав тут "Hi, how are you?" Ви можете, наприклад, написати там "Привіт, мені. Я. Як це сказати? О, мені потрібна допомога, наприклад, там. Далі, коли ви це все заповнили, як ви будете прощатись з ним і що він перше буде у вас питати, у нас отут можете нічого не торкатись. А, далі, чекайте. Я вам не показав саме ще головне. Тут purpose це help, наприклад. Тут є три варіанти: Quest, shop і help. Да? Help це коли воно буде з таким ой, знаком цього питання. Ось як зараз. Дивіться, я вам зараз в грі самою покажу. Так, де воно, де воно, де воно? А, чекайте. Голова, голова. Голова у нас ось. Діалог. Ось дивіться. Коли у мене help, у мене стоїть такий знак питання. Коли я нажимаю тут, міняю на квест, наприклад, це такий знак оклику. І shop це магазин. Але я завжди взагалі я бачу тільки. Ой. Help. Ось. Можете поставити що завгодно. Tone це коли, наприклад, ось enemy, це коли то есть, він буде злий, да, і червоний, коли він злий. Friendly це, ну, friendly просто, а neutral це все просто, ну. Нічого, то есть, не змінюється. Так, і далі давайте я вам покажу нарешті, як ці взагалі це все робити. Далі на цей діалог, запам'ятайте, на діалог. На плюсик натискаємо і шукаємо dialog choice. Додаємо його. Далі. Тут теж все повинно бути включено. І далі, наприклад, ось Use dialog, ой, user dialog це те, що я буду цей, як його, на питання відповідати. Ось він у мене запитав тоді.
Дивіться, how are you? Ой, hi, how are you? І ось тут у мене в другім вже є use dialog, це ок. Тобто, окей, я можу це вибрати окей разом з bye-bye. Це вже, ну. А тут після цього, як ви виберете або окей, ну, якщо ви окей виберете, то буде оцей далі слово вилазити, а якщо bye-bye, то все bye-bye, да? Так ось, дивіться. What is your name? Тут у мене він, по суті, питає, як мене звати. Все, отут заповняйте, що хочеться. Оце от відповідь ваша, яка на перше питання буде. А це вже друге питання, або там, що ви хочете, буде. Так, поки що тут іншого нічого немає. Потім, якщо ви на цьому не закінчуєте, наприклад, якщо ви тут написали ок, да, і все, і я натискаю ок, і все закінчується. Якщо ви хочете продлити його, далі на цей dialog choice, зараз на dialog choice додаєте dialog choice, ще є, коротше, ще один. Ось тут ви пишете, як завжди, відповідь, да, яку ви будете вже на оцей вопросик. Ні, зараз. А, ні, на цей як. Ось, наприклад, я написав "My name is Foxy 3008", да? А тут він буде відповідати. І все, по суті. Угу. Якщо хочете продлити, далі додаєте так dialog choice в цей dialog choice. А тут, наприклад, що я тут питав? Отак, наприклад, да, я тут пишу. Не знаю, <laughs> таке щось. Тут він відповідає Ф, А, Ф, А, С, А. <laughs> Фафаса. <laughs> Ось, наприклад, так, да? Тепер натискаємо на play. І давайте тестити, чи оце останнє у мене вийшло. Натискаю сюди. Hi, how are you? Ok. What is your name? My name is Foxy 3008. Ось такий смайлик. Потім от я можу goodbye або <laughs> це, наприклад, це фа-фа-са. Все. Кінець. Ну і так ви можете <laughs> просто до нескінченності це робити. Далі. О, нарешті, до речі, відео без скриптів. <laughs> Ну ось я хочу, щоб я вам реально допоміг. Я думаю, що ви хоч трошки зрозуміли. Ну, можете ставити на паузу, передивлятися ще раз. Ох, угу. Ось, то есть тут дистанція, скільки ви будете, то есть bye-bye це буде відповідь ваша, коли ви будете прощатись. Ну, не відповідь, а просто слово. Ну, коротше, я дуже сподіваюся, що я вам допоміг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Угу. Натискайте колокольчик і всім пока-пока! До нових зустріч, друзі!